У Львові скасували акцію трансгендерних людей, а донька Ілона Маска дала велике інтерв'ю. Це гей-новини. Ми починаємо. У Львові не змогли провести акцію на підтримку транслюдей. Міська влада почала вставляти палки в колеса. Обласна адміністрація заявила, не зможе забезпечити безпеку під час події. У Львові працюють понад 1000 патрульних, і того дня у всіх знайшлися більш важливі справи.
На нас почали сипатися різноманітні погрози, в тому числі погрожували позбавити нас життя.
А от гомофоби дозвіл на акцію, схоже, таки отримали. Вони вийшли на площу Ринок і провели марш ненависті.
Парадів тут не буде! Парадів тут не буде! Парадів тут не буде!
А от австрійська поліція працює. Вона провела рейд на гомофобів. Затримала 15 людей. Всі вони нападали на ЛГБТ-персон. Для цього створювали фейкові анкети на сайтах знайомств і призначали побачення у безлюдних місцях. Затриманим від 14 до 26 років. Під час обшуків у них вилучили зброю та нацистську атрибутику.
Вкотре нагадую всім ЛГБТ плюс людям: знайомства в інтернеті дійсно можуть бути шкідливими. Ретельно перевіряйте профіль людини, з якою ви спілкуєтесь. Домовляйтесь про зустріч краще у людних місцях. Якщо вам щось здається підозрілим, краще відмовитись від зустрічі.
Донька Ілона Маска дала велике інтерв'ю. Вона прийшла на прямий ефір до стримера Хасана Пайкера. Вів'єн Вілсон, трансдівчина. Свого часу Ілон Маск відмовився від доньки і заявив, цитую, що його дитина померла. Саме це, думають багато людей, стало причиною того, що Маск став божевільним трансфобом. Але Вів'єн каже, її батько був таким ще до камінауту.
Люди думають, ніби це сюжет якоїсь книги, і що мій перехід зробив його таким трансфобом. Але це не книга, і я не героїня у ній. Мій тато має праві погляди вже майже 10 років. Справа не в мені. Батько просто маленький, невпевнений бовдур.